У ніч на 20 липня у Києві, у Голосіївському районі, невідомий збив жінку на пішохідній зоні. Опісля водій втік з місця аварії. На відео з камер спостереження видно, що жінці надавали допомогу перехожі. Відомо, що у лікарні постраждала жінка померла. За даними слідчих, жінку збив працівник прокуратури Андрій Молочний. Його затримали, згідно з даними правоохоронців, чоловік був на підпитку. Молочному оголосили про підозру, та 21 липня столичний суд відправив його під варту без права внесення застави до 17 вересня. Стороною обвинувачення у суді виступив генеральний прокурор Руслан Кравченко.
Вина підозрюваного вчинення кримінального правопорушення передбачено частиною 3 статті 300.
Він клопотав про застосування до Молочного цілодобовий домашній арешт на 60 діб без визначення розміру застави, оскільки це тяжкий злочин. Кравченко також вважає, що підозрюваний може знову вчиняти правопорушення, переховуватися чи чинити тиск на свідків та ігнорувати вимоги закону.
Протоколом огляду місця події ДТП від 20.07.2025 року результатом тесту на
Адвокат Богдан Бойко не заперечував проти запобіжного, але просив цілодобовий домашній арешт.
Ми, як сторона обвинувачення, задоволені, продовжуємо працювати до відправлення обвинувального акту до суду, і потім будемо підтримувати державне обвинувачення для досягнення однієї мети – максимальне покарання. Це сором для нашої системи, особисто мені соромно за працівника нашої системи, тому хочу змінити думку суспільства, що не всі прокурори такі, і якщо хтось вчинив в нашій системі кримінальне правопорушення, то ми гідно будемо діяти після цього.
Підозрюваному загрожує до 10 років ув'язнення.